Президент Порошенко підписав секретний указ про невідкладні заходи щодо нейтралізації загроз державній безпеці і поклав контроль за його виконанням на секретаря РНБО Олександра Турчинова. Реалізацію плану Турчинов розпочав з інспекції Київського бронетанкового заводу. Торік прокуратура виявила тут розкрадання запчастин та фінансові зловживання. А сьогодні новий директор заводу показував секретарю РНБО сучасні БТРи 3Е. Вони оснащені німецькими двигунами та українськими гарматами і є найкращими на світовому ринку. БТРи Турчинову сподобалися, водночас він так і не розкрив ні стратегічної мети свого візиту на завод, ані подробиць указу президента. Відомо лише, що основні положення документа були затверджені на засіданні керівництва держави силовиками ще 20 липня.
Цей указ має гриф «таємно», і тому мушу сказати, що він скерований на те, щоб посилити обороноздатність нашої країни, пов'язаний з посиленням питань контррозвідувального захисту, боротьби з розвідувально-диверсійними і терористичними групами, які пробують закидати на нашу територію.